В умовах повномасштабного вторгнення українці продовжують жити далі, сподіваючись на Збройні Сили України та підтримку іноземних країн. Так, нещодавно наші друзі, а саме німецьке місто-побратим Радебойль, надало чергову гуманітарну допомогу, яка цього разу була передана Обухівській стоматологічній поліклініці.
Цей стоматологічний кабінет наданий як гуманітарна допомога від міста побратима Обухова Радебойль. Маємо в цьому кабінеті меблі, стоматологічне крісло. Цей кабінет планується в подальшому як кабінет інноваційних технологій, а саме імплантології. Кімната для стерилізації інструментів. Тут проводиться перед стерилізаційна обробка та безпосередньо стерилізація. Меблі розділені, вони, звичайно, були пристосовані на один кабінет, але розділили їх і використали на декілька. Сюди помістилася стерилізація. Заходьте, будь ласка. Тут у нас розташована кімната персоналу, шафчики для одягу, розділено окремо шафа для верхнього одягу і шафа для медичного одягу, так як вимагають санітарні вимоги.
Хочу подякувати міській раді за підтримку стоматологічної галузі. Ми отримали декілька місяців тому гуманітарну допомогу з міста побратима Радебойля в стоматологічні кабінети з стоматологічними меблями добротні, сучасні, модернові. На сьогоднішній день вони працюють, приймають людей Обухівської громади. Окрім того, ще хочу подякувати за підтримку стоматологічної поліклініки у вигляді надання стомато... грошей для придбання комп'ютерного томографа. Також гроші виділені на ремонтні роботи, які так необхідні. Це дасть нам змогу провадити нові послуги в вигляді, що ми плануємо? Ми плануємо імплантологію, обстеження зубощелепної системи, сучасні, комп'ютерний томограф. І, до речі, він в державних установах дуже мало де є. Так що ми дуже вдячні за підтримку.